Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І перше, що я просто побачив, це те, що у нас нова мапа в ШД. І ми можемо спробувати все ж таки реально постаратися дофармити Кенджі до 1000 кубків, або хоча б, ну, попробувати подивитись, як він взагалі буде гратись далі. Тому що мапи в основному були відкриті, було тяжко на ньому грати. Щас, можливо, у мене все получиться. Я взагалі без ніякої розминочки, чисто сразу залітаю прям. І, чесно кажучи, навіть не знаю, що з цього може вийти, тому що кубків то вже багато на персонажі. І дофармити його до 1000 буде в соло реально тяжко. Без шуток, прям тяжко. Так, ну, бочку одну ми в Брока стирили. Мені би ще стирить пару. Отако зробимо, щоб потім, якщо що, просто отако підійти і попробувати стирити у нього ще одну. Отако. Стирили. <laughs> Мій оцей щит жовтий, він просто так сейве. Опа, і стирили третю. Оце вже хорошо. І тепер по-хорошому від нього тупо відійти і посидіти, почилитись. Тому що топ-6 у нас, кстати, зверху бачу ще одну бочку, погнали туди. Добре, що її ніхто не залутав. І це говорить про те, що ми її заберемо. Топ-6 це вже хорошо, но не дуже. Нам би, звісно, залетіти в топ-3, щоб получити прям набагато-набагато більше кубків. Тому що по факту мені треба багато перемог. А чим ближче ми будемо до 1000, тим складніше буде. І тим люди будуть більше просто никатись і робити так, як я це роблю. Просто сидіти до талого. І ладно, щас мені там пощастило, в мене хоч банок багато. Ну, відносно багато, але ж іноді мені може так не пощастити. <laughs> І банок у мене взагалі не буде. І тоді буде, звісно, дуже тяжко. Кенджі убив Лілі, уже топ-5, там ще Брок щось стріляє. Якщо ще Брока винесуть, то буде взагалі добре. Буде топ-4 уже, а топ-4 це вже більш-менш хорошо. А ось тобі і Брок. Ось Брока ми вже і з'їли. І у нас уже той самий топ-4, тільки сюди шурує Кенджі, якого ми не можемо йому нічого зробити просто, тому що банок у нього аж було цілих 12. От в цьому весь і прикол. Ну, 4 кубки, плюс вінстрік у мене якийсь є. І вже даже непогано. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Мені ще треба всього-навсього 68 кубків. Це не так багато, якщо просто дивитись 68. Але коли дивитися, ну, <laughs> що ми вже шуруємо до 1000, то це реально, ну, складно буде. Це буде дуже складно далі. Я чомусь думаю.
Так, добре, що тут Ель Прімо АФКшить чуть-чуть. І з-за того, що він АФКшить, то ми можемо тут залутати дуже багато банок. І завдяки цьому дуже хорошо розігратись. Плюс минула каточка у мене була чисто така, знаєш, більше тестова. Я розігрувався, 4 банки я залутав, можна шурувати, когось пробувати виносити, правда? Взагалі не пойми, хто дає. Дінич то про мене знає 100%. Ну да, там ще десь Френк є зверху. А в нас топ-10, а вмирати взагалі не хочеться. Просто максимально. Френк убиває Вольта, сюди шурує Ель Прімо. Ну, Ель Прімо я з'їсти зможу. Прям зможу. Надо, щоб він підійшов до мене. Бо Ель Прімо сильний пацан. Тут Спайк без банок також. Бач, багато хто без банок. Ель Прімо я би спробував завалити. Він про мене взагалі не знає, а я про нього знаю. Но до мене він не хоче йти. Він пішов наверх. На низ він, понятне діло, взагалі не хоче йти. Тут внизу ще є Спайк. І я між двох вогнів. Дуже не хочеться бути між ними. Так, покрутимося, треба тімитись з усіма просто. По максимуму. По максимуму тімитись, йти вниз. Тут є Спайк. Хух, підхилився просто гаджетом в кінці, міг би померти. Добре, що ми ще одного з'їли. Тут у нас Френк. Отако зробимо, Френка з'їдаємо. Отходимо. І я взагалі не дохилився. Я не знаю, у мене топ-6, походу, всі тімляться, гамнюки. Мінус 2 кубка. Обалдеть, як же тяжко було. Як же було тяжко, пацики просто тімились. Просто тупо тімились. Ладно, погнали в центр. Попробуємо так. Ага, тут у нас шарф. Шарф — це серйозно. Шарфом не хочеться тусуватися взагалі. Ну да, і мене просто з'їдають відразу, я не знаю. І той шарф вижив, і просто капець, і мінус 8. Я не знаю, як мені пробувати шурувати до 1000, це просто якийсь Unreal. Тут пробуй, не пробуй, блін, і капець, ні чорта не виходить. Мапа вроді й така, що можна пробувати за Кенджі грати, ну а вроді якась і така, що взагалі ні чорта не виходить. Так, ну дві банки стирили, вже непогано. Вже дуже хорошо, що ми їх вкрали, і можна далі тусуватися. Тут ось шарф з трьома банками, у мене три. Шарф з трьома мене, по ідеї, може винести спокійно. І поки що що робіть, я не знаю. Так, у нас топ-7. Я не знаю, як мені далі висижувати ці кубки. Просто максимально складно. Топ-6. Хорошо, сидим, сидим. Пішли сюди. Тако перейдемо. Я не знаю, чи тут хтось є, бо хтось був, а чи він уходив оттуда, чи ні, я вже й не помню. Щось я завтикав цей момент. Фух. Да, нелегке діло. Нема нікого тут. Но зверху хтось по-любому може бути. Ну тут наді мною в кущах хтось може бути 100%. Так, топ-5. Топ-5 уже приємніше. Ні, тут, походу, нікого й нема. А, ні, є шарф. І по шарфу нормально ще й накидали. А тут Пейпер. Ну про мене Пейпер не знає. Обалдеть. Провірила і узнала.
Отако. З'їдаємо пейпер. Так, є десь два шарфа ще. Один з двома банками, другий з трьома. А, ні, тут Перл. Ох ти йо! А що з тобою робіть, Перл? Перл серйозний. В Перла ульта. І я ультою своєю ні чорта не попадаю. І його якось убиваю, взагалі не розумію як. І 10 кубків повертаю. І по факту, ось я ще зіграв, скільки я хоч пару кубків заробив. За скільки ігор. 5 кубків тільки заробив. Ти поняв, да, наскільки складно? Поїхали. Тут хтось по-любому буде. А, Дінич. Отако, поки Дінич відійшов, ми тут долутаємо, бо він може потім нас трошечки підзакидати і буде неприємно. Диви, втік, гамнюк. <laughs> Ладно, баночку не підлутали, но залутали зато там дві. Погнали до гори. Може, тут є якась. Нема тут банок. Обідно. Опа. Так, тут банка. Йдем, берем. Нормально. Отходимо від шарфа. Макакіч, по ідеї, мені нічого не зробить. А от біта може наробити біди. Біта може геть купу біди наробити. І в нас топ-9. Давай отако покрутимося, типа ми тіма. Опа. Там бас в біту влетів. Добили, хорошо. Я на нього спеціально погнав для того, щоб заробити пару банок. Бо завдяки цим банкам я став сильніший, і по факту у мене все окей. У мене і більше хп стало, і демеджа, і я зможу з кимось битись хоча б. Блін, ну тут ще баз. Баз серйозний пацан. І що робити? Я вообще не знаю. Так, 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 хілься. І мене кіт добиває просто. Ну в кота там банок було капець, але я топ-2, по ідеї, зайняв. Да, хорошо. 941 кубок, супер мало. <laughs> Мені ще 59 кубків. З ума зійти. Наскільки це нелегко просто. Так, щас я не впевнений, чи зможу я залутати оці кубки, які внизу. Якщо я буду з якимось тіком і він сюди піде, то зможу, звісно. А якщо я попадуся уже шарфом або ось ось ту. І не туди я пішов вообще. Да. Не пощастило мені взагалі. Треба підхилитись. Давай хоча б це заберемо. Не пощастило мені особо, но окей. Ладно, посидим. Топ-8. Топ-8 поки що дуже складно. Максимально складно, але будемо пробувати. Ось тобі цей Сту. Воно тобі кіт. Кіт знав, що я тут. І Сту воно з котом вале. І Сту ще з вольтом буде битися. І Сту мене тільки що побачив, бо я вийшов случайно.
Да, мене з'їли просто. Топ-5, походу, да? Ну, тут теж з'їли. Да, топ-5. Ну, плюс один кубок. І вінстрік не злитий. Хорошо. Айс Діна. Я вообще не знаю, хто це. Давай щас потестимо. Вийде в нас в дуо ШД з ним зайти, чи ні? Якщо в нас буде не дуже, то. А, ну в принципі, з Ріко ми можемо спробувати. Фух, давай пробувати. У нас дуо ШДшечка. Не знаю, наскільки у нас хорошо все буде, но попробуємо, попробуємо. Чорт його знає, вийде в нас чи не дуже. Щас затестимо цей нюанс. Ну, поки що дві баночки в нас є. О, щас буде третя. Оце хорошо, в принципі. І будемо щас дивитись. Рибу намалюємо і погнали. Тут, кстати, Барлі, в якого взагалі одна банка. Він типа слабенький. Ріко плюс на цій мапі хорош, бо тут багато всяких проходиків, через яких Ріко може, ну, прям накидувати больно дуже сильно. І воно, кстати, Барліка вже й винесли. Тако зробимо і відійдемо. І в принципі, поки що у нас все дуже-дуже непогано. Отут все протестили, чи є хто ще нема нікого. У нас по факту той самий топ-5. У нас проблеми. Так, Барлі ми завалили, звісно, але поки що все ок. Десь бочка ще сховалася. Там ще Чарлі. А зараз буде жорстко бити по Ріко, я не знаю, що мені робити, якщо чесно, поки що. Відходимо, головне. Будемо ще спробувати їх якось зажимати там, бо поки що не знаю. У нас тут є пару проблем. Там ще Джесі з восьми банками. Це сильно. Ну вони зажаті, ці пацки зажаті. У нас топ-4, це дуже погано поки що. Нам би топ-3 хоча б. Щоб ми кубки не втратили. А я ще демеджа получаю дуже багато, мені би підхилиться. Обалдеть, там Джесі дуже больно дамажа. Отако робимо, влітаємо. З'їдаємо одного і з'їдаємо другого. Ні, не з'їдаємо. Ну да, все з'їдаємо. <laughs> Шариками з'їли. Хух. Топ-1. Складно, складно, да. Дуже складно, но зато кубки є. Хорошо, поїхали далі. А, він відміняє, прикинь, не хоче. Або, можливо, він не хоче нажимати Play Again, а просто заново запускатися. 900 кубків у нього. У мене вже 950 і 14 level Battle Pass сюди. 953 кубка. Взагалі ерунда лишилась. Поїхали. Фух, будемо тестити. Будемо тестити, як у нас це все вийде. Насправді треба не так багато перемог. Ріко хороший тут герой, але тепер дивись, скільки Ріко тут. Тут цих Ріко дуже багато. Тако робимо. Тут лутаємося, шуруємо далі сразу. Там шарф. Шарфа ми з'їдаємо. Вольта бустить не збираємося. Так, Айсдіна щось підлагав. Оце погано, оце погано. Ой-ой-ой. І мене вбивають, і все. І він залагав і тільки щас одлагав, капець. Оце проблема. Мені треба було просто тікати, сейвитись, а я думав його захистити чимось. І все, капець. Слили вінстріка, слили все. Готовий. Ну давай попробуємо. Головне, щоб у нього далі не лагало. На жаль, провтикали тільки що все, що заробили по кубкам. Ну, що ж поробиш? Надо було мені тікати. А ще й так хорошо пішли. Банок було так багато. Могли виграти. Могли дуже хорошо виграти, но, на жаль, не вийшло. Так, з Честером взагалі не хочеться тусуватися. Він такий пацан.
Ну його в баню і свалити б якось звідси. І там вообще Ріко, диви, що робить. Кактуса їсть дуже сильно. І кактус соло, якщо я не помиляюсь. Отако, нормально. Підхавали. Заспавнився Макс, чи хто це? Чи це Леон? Чорт його знає, але ми його теж з'їли. Топ-4. У мене 6 банок. Тут Честер. Внизу ще хтось. А, то був клон Леона, походу. Фух, серйозно. Серйозно, ще й дуже. Ну, поки що живем, поки що нормально. Я із-за того, що ближник, я прям не можу супер жорстко отстрілюватись. Так, Честера з'їли, обалдеть. А, тут Спайк теж був, його теж з'їли. Уже топ-3. Хорошо, ми, походу, топ-1 можемо зайняти. У нас дуже непогано йшло, ми ще й минулу могли виграти. Просто, на жаль, не вийшло. А, там ще у Сту 8 банок. От Сту це сильний герой. Але із-за того, що ми можемо через стіни валити їх. Ух ти йо! Прикинь, як я вдарився. Диви, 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 що робив? Завалив мене просто! Я не встиг ульту нажати. Ріко, братуха! Його то я застанили! Обалдеть! Оце концовочка получилася. Я думав, щас виграємо на халяву. Ні, не вийшло. Фух. 952 кубка. Взагалі осталось небагато. Давай до 1000. Будем пробувати. Будем пробувати. Чом би і ні? Якщо щас хорошо піде, то може ще й закачаємося. Ну поки що чорт його знає. Там Лілі, з Лілі особо не знаю, чи сильно хочеться битись. Там Макакіч. Коротше, чорт його знає, мені стрьомно вообще. Мені мега стрьомно. Там ще Дінич, там вообще купа народу. І там Дінич, просто капець. Вони нас гонять просто капець як сильно. Тупо гонять, як сидорових коз. А ми щас дійдемо до ще якихось пациків, і буде вообще біда. І диви, що Дінич робить. Дінич настрілює просто капець. І ми вже з Ріко просто розійшлися, як в морі кораблі. І мене з'їли. І його теж, по ідеї, да? Да, його теж, із-за того, що нас розкидало. Жесть. Коротше, сливаємо ми тільки кубаси з ним. Но зато 15 левел батл паса, бенц. І епічний стардропчик. Ну, правда, нічого толкового з нього. Коротше, Ріко пішов кудись, і я попався з Макакічем. Не поміняв я з ШД, <laughs> з дуо ШД на звичайне ШД. І тепер я з Макакічем в команді. Не знаю, наскільки хорошо у нас це все щас вийде. Ну, попробуємо. З Макакічем, я думаю, буде нелегко. Пару банок то є, Макакіч довго жити може. Із-за того, що він буде пригати з місця в місце. Але ось от такими челами, як Дінич, то з ними взагалі тяжко. А там взагалі в пацанів по 5 банок. А там ще й Шеллі і Дінич, поняв, в чому прикол? І ці ще на нас загрились. І в мене теж проблема! Коротше, зараз все просто проти нас. Я не знаю, як зафармитись, як набити 1000 кубків, коли тут таке. Прикинь, з ума зійти. В общем, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми появимося пізніше.